Всім привіт, друзі! Запорука отаких великих, красивих, а головне здорових пташок криється ще в одному нюансі. Це чистоті їхнього пташнику. Я прибираю у своєму пташнику кожні 7 днів. Далі я покажу, як я прибираю, що я використовую і які засоби корисні, а які ні. Дивимося далі. Отож, друзі, для вас пройшло декілька хвилин, для мене пройшло 1,5 години. Дивіться, ми все поприбирали, занесли чисте сіно, проробили йодокліном, вичистили все. І тепер в пташок буде надзвичайно комфортно. Чому це потрібно? Тому що гарна вентиляція і систематична заміна цієї підстилки запобігає таким захворюванням, як асцит, не буде аміаку. І пташки будуть себе гарно просто почувати, друзі. Не забувайте, це основні критерії для гарного вирощування пташки, тобто умови утримання. Тепер, дорогі хейтери, ви мене там, буває, поливаєте негативом, а тепер скажіть, ви там такі всі умні, такі всі красиві, ви можете дати такі комфортні умови своїм пташкам, як даю їм я, незважаючи ні на що? Да, воно зроблено топорно, да то, да сьо. Але, тим не менш, я стараюся, і в мене пташки дійсно ростуть у гарних умовах. Дякую, що дивитеся. Беріть на замітку. Всім гарного дня!